але вони були православні. Я зніму в ближайші дні зніму великий ролик про Уточкіна, бо цікава біографія. Ну, він для Одеси став зірцем. Ви знаєте, там же в Одесі були і погроми єврейські, але він, православний, захищав старого єврея на вулиці, і хтось кричав: "Не чіпайте, це наш Уточкін", але було пізно. І так, на вулицях Одеси, яка його обожнювала, авіатор получив ножа в спину, як він розповідав сам, в спині сквозняк. 7 тижнів в лікарні. Євреї його там вицьомували, були такі вдячні. І він, такий героїчний, перший підняв в повітря письменника Купріна. Купрін про нього писав. Але, знаєте, Уточкін був заїкою з дитинства, да? Яка вада. Але він рудий, синьоокий, сміливий, гарний. І Одеса йому прощала цю ваду. Одеса його обожнювала. У него все в спорті, знаєте, от спорт — це моє, що називається, так про нього можна було казати. Гімнастика, велогонка, мотоцикли, повітряна куля, літак. Боже, скільки він розбивався, але один переліт все вирішив. Пітер Москва, він розбився, і все було переламано, біль глушив, да. Наркотиками все підсів, підсів. І лікарі, а він до Одеси повернувся лікувати, і лікарі Одеської лікарні доктора Штейнфінкеля, розташованої на Середній Фонтанській дорозі, да, була така лікарня, вони поставили, зібрались на консиліум і сказали: "Нічого не можемо зробити. Важкий нервовий розлад на ґрунті вживання наркотичних речовин". Да, дуже погано. Він лікувався і в Бессарабії був там в такої якоїсь лікарні, а дах трошки з'їхав, да не трошки. Після, ну, він не знайшов ні підтримки, щось тут, і повернувся до Санкт-Петербургу, колишній піонер авіації, да. Він не мог знайти роботу, і знаєте, чим кормився? В Пітері він заробляв трохи ігрою на більярді. Так, спорт — це було і його. Також він заробляв гроші написанням спогадів у виданні, яке називався «Синій журнал». Хто його видавав? Все той же Купрін. Так, помер Уточкін в Пітері. Отак от, знаєте, доля. Народжений в Росії Єфімов загинув в Одесі, а народжений в Одесі Уточкін помер в Росії.